Вправа 1014. Розклади на прості множники число 700 та знайди всі його дільники. Це буде доволі громістко. Ну що ж, стартуємо. Записуємо тоді 700. Спочатку розкладемо на прості множники. Пишемо 700 дорівнює. Ну, як розкладаємо? Проводимо вертикальну лінію. Давайте десь тут. Є. Записуємо 700. Ну, спочатку поділимо на 2. Це буде 350. 350 знову можна поділити на 2. Це буде 175. 175 вже у нас не ділиться на 2, непарне число. На 3 не ділиться, тому що сума у нас не ділиться на 3. 13 на 3 не ділиться. Далі, отже, ділиться на 5, бо закінчується цифрою 5. Ну що ж, ділимо тоді на 5. 150 поділити на 5 це буде 30, а 25 поділити на 5 це буде 5, тобто буде 35. 35 знову можна поділити на 5, це буде 7. 7 можна поділити на 7, це просте число, це буде одиничка. Все ділення закінчене. Ми бачимо справа ряд простих множників, яких можна розкласти, виходить число 700 на такі множники. Записуємо 2, що множиться на 2, що множиться на 5, що множиться на 5 і що множиться на 7. Це ми розклали на прості множники. Ну і можна записати навіть і в такому вигляді, як 2 в другій степені помножити на 5 в другій і помножити на 7. Все, є. Ну а зараз нам треба знайти всі дільники цього числа. Ну які це дільники? По-перше, число 1, воно є ані складеним, ані простим. Потім усі ці прості числа 2, 5, 7. Я причому їх запишу в такому варіанті, щоб записати їхні потім комбінації. Записуємо тоді, що дільниками числа 700 є 1, бо це ані складене, ані просте. Далі прості числа Я, по суті, двійка — це лише один буде дільник. Але я запишу їх в такому випадку, ну так як тут вони записані, щоб мені було простіше писати потім комбінації. Ну або потім, або, в принципі, можна писати один раз, а комбінації писати з верхнього положення. Пишемо тоді так, прості числа пишемо 2. Ну, все-таки напишу 5, 2 рази 7. Так. Та їх комбінації пишемо. Та їх комбінації. Ну, які можуть бути комбінації? Перша комбінації по 2. Пишемо по 2. Ну що ж, перша комбінація по 2 — це 2, що множиться на 2. Це дорівнює 4. Яка ще? Можна 2 помножити на 5. Друга комбінація. Це буде 10. І такий буде дільник. Тобто 700 буде ділитися і на 4, і на 10. Далі наступна комбінація. Можна 2 помножити на наступну п'ятірку, немає сенсу, а от 2 на 7 можна. 2 помножити на 7, це буде 14. Також такий дільник буде. Давайте тепер двійку ми перебрали варіанти, з п'ятірки почнемо. З п'ятіркою є який варіант? 5 можна помножити на 5. Це буде 25. Або ще можна 5 помножити на 7. Все. 5 помножити на 7. Так, ну що ж, двох варіанти по 2 у нас закінчились. Інші всі варіанти будуть повторюватися. Якщо візьмете, наприклад, 7 помножити на 2, ми вже писали 2 на 7. А дільник буде 1. 5 на 7, пишемо, це дорівнює 35. Все. Варіанти по 2 у нас закінчились. Пишемо по 3. Отже, комбінації по 3. Ну, які по 3? Так як вони записані, так і записуємо спочатку 2, що множиться на 2, що множиться на 5. Це дорівнює. Ну що ж, 2 на 2 – це 4, 4 на 5 – це 20. Є. Наступний варіант. 2 помножити на 2 на наступну п'ятірку немає сенсу писати, ми це вже порахували. Але 2 помножити на 2 можна ще помножити на 7. Пишемо 2 помножити на 2, можна помножити на 7. І це дорівнює. 2 на 2 – це 4, 4 на 7 – це 28. Пишемо 28. Є. Так, ну що ж, отже, 2 помножити на 2 ми перебрали, коли двійка і двійка спочатку, а тепер запишемо, коли двійка і п'ятірка. Пишемо 2 помножити на 5, ну і можна знову помножити на 5. Це дорівнює. 2 на 5 – це 10, 10 на 5 – це 50. Є. Наступне. Тепер 2 помножити на 5 можна ще помножити на 7. Пишемо 2 помножити на 5 і помножити на 7. Це дорівнює. Ну що ж, 2 на 5 – це 10, 10 на 7 – це 70. 70. Так, є. Це ще не все. У нас з двійкою все, але з п'ятіркою ще є. З п'ятіркою є такі варіанти. 5 помножити на 5 і помножити на 7. Пишемо, це буде останній варіант. 5 помножити на 5 помножити на 7. І це дорівнює. 5 на 5 – це 25. 25, що множиться на 7, це дорівнює. Ну, 25 на 8 це буде 200, а 200 мінус 25, бо тут 25 всього на 7, це буде 175. То записуємо, що це дорівнює 175. Є. Ну що ж, перебрали ми всі варіанти можливі по 3, а тепер пишемо по 4. По 4. Перебираємо. Ну, спочатку перебираємо так, як вони записані. Пишемо 2, що множиться на 2, що множиться на 5 і що множиться на 5. І це дорівнює. 2 на 2 – це 4, а 5 на 5 – це 25. Ну і разом це буде, якщо перемножити, 100. Виходить, що і на 100 ділиться число 700. Чудово. Далі. Який ще можливий варіант? По 4. 2 помножити на 2, помножити на 5 і помножити на 7 іще є. 2 помножити на 2, помножити на 5 і помножити на 7. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, 2 на 5 – це 10. Давайте запишемо так. 2 на 5 помножити на 2 на 7. І це дорівнює. 2 на 5 – це 10, а 2 на 7 – це 14. Ну і це буде дорівнювати 140. Перебрали. Так, але це у нас не остання комбінація по 4. Є ще одна комбінація. Ми можемо записати тепер 2, що множиться на 5, що множиться на 5 і що множиться на 7. Пишемо 2, що множиться на 5, що множиться на 5 і що множиться на 7. Це дорівнює. Отже, 2 на 5 – це 10, а 5 на 7 – це 35.
І це дорівнює 35 на 10 – це 350. Так, все. Всі варіанти тоді по 4 ми перебрали. Тепер йдемо далі. Варіант по 5. Пишемо по 5. Так. Яка буде комбінація? Просто треба її зараз переписати. Пишемо 2, що множиться на 2, що множиться на 5, що множиться на 5, що множиться на 7. І це дорівнює. Ну, ми вже їх множили, це буде 700. Або можна записати, дивіться, 2 на 5 – 10, 2 на 5 – 10, 10 на 10 – 100, на 7 – 700. Тобто пишемо, що у нас буде 700. І такий дільник у нас буде. Добре? Ну а тепер давайте перерахуємо всі ці дільники у порядку зростання. Записуємо. Отже, дільниками числа 700 є. Почнемо з найменшого, з одиниці. Потім дивимося, двійка у нас є. Один раз записуємо, далі четвірка пишемо. Далі цифра 5, число 5 є. Далі 6 немає, 7 у нас є. Далі дивимося, є число 10. Так, все, що більше, ніж 10, давайте, щоб ми не заплутались. Які в нас є числа? 14, 20, 25. Пишемо тоді 14, 20. Потім записуємо 25. Так, йдемо далі. Що ще тут є? 28, 35. Записуємо 28, 35. Далі дивимося. Є 50, є 70. Так, щось подібне ще є, не бачу. Записуємо тоді 50, 70, 50, 70. Так, наближаємося до сотні, шукаємо. Отже, є у нас 100, 140, 175. Пишемо 100, 140, так, 175. Далі 350 і 700. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження дільників числа. Ви бачите, що це доволі громіздко, особливо коли у нас у числа є багато дільників, треба перебирати багато варіантів. На цьому вправу завершено.